Ось вона, річечка Ра, невеличка річка. І вздовж цієї річки йде стежечка. І на берегах цієї маленької річки Ра були перші шведські поселення. Так, головне на дорожці розійтися з людьми. Ззаді, спереді вже йдуть. Зараз я їх пропускаю. Так. Хай.
Hej, hej.
Так що приїжджайте, приїжджайте до нас в гості, без віз, тільки з якимись грошима бажано в кишені. І обов'язково подивіться на річку Ра, звідки пішли всі шведи. Рибок не видно, але сюди заходить лакс, тобто лосось, на нерест. І тоді заборонено тут ловити рибку. А так взагалі можна, але платно. Річка Ра не глибока. Ей.
Hej, hej. Jag märker filmen.
<laughs> Шведи веселий народ, любить жартувати. Ми тут не одні, люди люблять бігати тут. Ось що мені подобається в шведах. Ну, обов'язково вам посміхнуться, щось прокоментують. Веселе, добре, доброзичливе, завжди готові на позитив. Головне, щоб у вас був позитив, як відгук на їх позитив. Отак от.
По ходу розповім про те, що це все приватні землі. І, не дивлячись на це, в Швеції дозволено всім користуватися приватними землями для туризму, відпочинку. Умова одна: ви не забруднюєте і не пошкоджуєте ні природу, ні середовище. Ви з повагою відноситесь до того всього, чим вам дозволено користуватись. Гей. Ось такі от усміхнені шведи. Це все брехня, що вони такі аж дуже холодні. Вони просто вас дзеркалять частіше за все. Якщо ви кислі, то вони теж до вас не будуть так аж дуже сильно посміхатися. Поважають ваше право на кислий настрій. Ніхто вам йому не буде заважати насолоджуватись своїми кислими думками. Ось тут місце для перепочинку. Ми пройшли десь кілометр вздовж річки Ра. Ось дивіться, яка краса всюди. Дуже часто тут можна побачити різних цікавих тваринок. Одного разу побачила, не знаю, як то буде українською, пісець. Такий дуже гарний. Ще якісь тваринки незрозумілі. А восени дуже часто каченята маленькі, але вони, мені здається, вище по течії. Туди ми сьогодні не підемо. Бабусі і не тільки, дуже, дуже похилого віку бігають і радіють життю. А ось тут загороджено, бо тут випасають корів, биків. І по цьому дроту йде ток електричний. Він не сильний, але неприємний на дотик. Звісно. Скоро будуть каченята. Зараз вони вже, напевно, навіть і є, але невідомо де.
Hejsan! Hej, hej!
Visst är det fint?
Ja, absolut. Det är bästa årstiden.
Så vackert. Ja.
Ось, до речі, карта рекреативної зони, де можна бігати, прогулюватися, шашлики смажити і так далі, рибку ловити. І тут зображено різні птахи, в'юни, короп, форель. Це тут водиться насправді. Ну, як я вже казала, лосось, орли, соколи всякі. Є тут у нас Раус-Кірка, це церква. А я вам про неї потім розкажу, бо вона така, знаєте, незвичайна церква собі. Одна із найдавніших в Швеції. І там водяться всякі-всякі, перевсякі. Ну що ж, додому.
Sharon Galway Girl vill lyssna på fråga vad du vill i P3 om du har en fråga till en av Sveriges absolut största YouTubers.
Ось я й виїхала з лісу.
Therese Lindgren, smsa in den på nummer 72250, skriv P3, gör ett mellanslag och ställ din fråga.
Скоро зацвітає рапс. Ось дорога ця з долини.
Dagens första lyssnarfråga kommer från Martina och Martina skrev så här: Hej, min fråga till Therese är: vad
Все, виїхали. До зустрічі. Пока!